Вийди в ліс і знімай, бо я коло курилок. Добрий.
Інспектор сектору реагування, номер 2, старший лейтенант поліції Кнеч. Ви що, не бачили, що там є мобільний блокпост?
Добрий день. Причина яка зупинки?
Я ж вам пояснив. Мобільний блокпост, а ви його, ну, ви не зупинилися.
Так. Хто мене спиняв там? Ви мене спиняли?
Вас спиняв.
А він має право спиняти мене?
Якщо мобільний блокпост, то має.
Алло. Має?
Так.
Точно?
Так.
Точно?
Так.
Алло. І що далі?
Придіть, будь ласка, документи для перевірки.
Причина? Що ви?
Там, дивіться, там,
Що ти мені Бодік пише твоє чи ні?
Да, да, відповідно до статті 40.
Точно? Згідно 40-ї ведеться фото-відеофіксація.
Да, да, да.
Посвідчення.
Ще раз?
Посвідчення.
Посвідчення яке?
Службове. О. Да. Алло. Виходь. Ви мене спиняли?
Почекайте, ми вас...
Спиняли мене. Давай. На, знімай, все, знімай. Жопа там не заробити. Знімай, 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 все. Все, знімай.
То я бачу, їх тут добра банда. Да, да, да. Гляди, щоб вам поставали.
Все, все.
Доїздили.
Це фініш. Бачиш?